От зустрів якось у гаю соловей папугу і на радощах промовив: "Будьте мені другом". А папуга пір'я дибки, дзьоба аж до неба. Я із мишами не дружу, сірих нам не треба. Соловейко похитнувся і аж втратив мову, стрепенувся і надумав щось сказати знову. Але де там? Тут папугу понесла лавина, і від гордості за себе навіть вигнув спину. Ти на себе подивися, порівняй зі мною, кому дружбу пропонуєш, хто перед тобою? Я співаю на всіх мовах і всі мови знаю, та й багате королівське одягання маю. А ти сірий та убогий, йди собі у хащі, бо я маю тут співати оперети кращі. Зараз прийдуть мої гості, будуть величати, а тобі, невдахо, треба подалі втікати. Опустив свою голівку сірий соловейко, полетів, сховався в хащі та й сидить тихенько. Чує квакання жабине, воронячі крики, так злякався бідолаха, не зна, що робити. З переляку відкрив рота та й почав співати, перебивши дикий крекіт папуги вдаваки. Ліс завмер, аж сонце встало, хащі освітило, а папуга здійняв вереск. А що это было? Але гості вже не чули, скандували: "Браво! Слава пташечці сіренькій, соловейку слава!"